Тепер вже і Money in the Bank позаду. Час летить дійсно швидко, та вночі ми стали свідками доволі цікавого шоу. Концепт гроші в банку завжди радував фанатів, та чи вдалося W W E цього року тримати марку та виправдати наші очікування? Зараз буду розказувати. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling, з вами Дімон, і сьогодні ви побачите мій огляд на шоу Money in the Bank дві тисячі двадцять чотири. Буде цікаво. Поїхали! А відкрив шоу чоловічий матч Money in the Bank між Джеєм Усо, Андраде, Ел Ей Найтом, Чадом Гейблом, Кармело Хейсом і Дру Макінтайром. Активність розпочалася буквально з першої секунди, та з використанням драбин також не тягнули. В цьому плані поєдинок був справді хорошим, адже ми побачили багато спотів як звичайних, так і нових. Німецький суплекс драбині – це взагалі неймовірно. Складно в когось було виділити, бо ситуація приблизно рівна. Сподобалася короткочасна взаємодія Усо з Найтом, а от коли ці двоє претендували на кейс, то на всю арену по черзі лунали їх коронні фрази. Найближчим до перемоги був Гейбл, але Джей встиг вкрасти нього драбину, через що Чад повиснув, чіпляючись за конструкцію, але все ж впав і Усо його знешкодив. Та омріяний кейс вже був начебто в руках самоанця, однак з'явився Макінтайр та клеймором відправив Джея спати. А після Дрю заліз, спокійно зірвав кейс і став новим містером гроші в банку. Результат мені подобається, проте сам матч я б не назвав справді крутим, принаймні настільки, наскільки мені хотілося б. Наче було все симпатично, та не покидає мене враження, що якось не дотягнули. Однак такий стрімкий розвиток точно не робить поєдинок поганим. В цілому доволі гарний матч, тільки на фоні минулих років явно відстає. Моя оцінка десь три з половиною бали. Другим відбувся матч за інтерконтинентальне чемпіонство. Семі Зейн захищав титул від Брона Брейкера. У рідній Canada Зейна прийняли доволі тепло, але це не дуже допомагало в битві проти молодого таланта. Брейкер з самого початку захопив ініціативу та досить неспішно насипав ударів чемпіону. Через те темп був зовсім вже повільним, але іноді Семі переривав цю домінацію, і його контратаки були дуже потужними. Час домінації канадця давав нам трохи більшу активність, однак тут же Брон втручався і не давав супернику багато можливостей, а от кінцівка видалася досить класною. Після серії фірмових прийомів претендент розігнався на гарпун, та Зейн був готовим до цього. Тож останнє слово було за його хілоа кіком. Семі Зейн захистив чемпіонство. Враження насправді змішані, бо я не думав, що Брейкер програє чисто, і це може дещо вплинути на його майбутній розвиток, але хоронити Брона не будемо. Про матч скажу, що я трохи розчарований, і здебільшого через низьку швидкість подій. Думав, що все-таки буде більше потужних включень від Брейкера, тож оцінив би я матч на два сімдесят п'ять.
А далі, між матчами, вийшла ведуча шоу Тріш Стратус і сказала, що у неї є сюрприз, яким став Джон Сіна. Оце так. Щоправда, Джон прийшов з не дуже гарними новинами. Наступний рік стане останнім в кар'єрі Сіни, бо він планує завершити свою кар'єру. Хоч це колись то й мало відбутися, але все рівно сумно. Сподіваюся, його прощальний тур стане гідним, щоб поставити крапку в його настільки крутій кар'єрі. Наступним на черзі став матч за чемпіонство світу у важкій вазі. Сет Роллінс намагався відібрати титул у Деміана Пріста. Ось тут початок мені дуже сподобався, бо реслери відразу пішли у серйозний бій. Перші кілька хвилин були надзвичайно насиченими на динаміку, та відірвати око було неможливо. Ініціатива швидко змінювалася, буквально після кожної невеликої серії прийомів. Зсередини ж пішло трохи на спад, і Пріст і Роллінс вже втомилися та продовжували в помірному темпі. Та з цього моменту пішло все більш потужно, та напруга потроху почала зростати. В якийсь момент Сет підловив чемпіона на stomp, але безуспішно. На це Деміан відповів Razor's Edge, але знову не до трьох. Невдовзі Роллінс перевів спробу Пріста у Falcon Arrow і один, два, три. Однак рефері не зарахував перемоги, хоч і чемпіон не рухався. Ось цей момент виглядав максимально дивно. Далі ж з'явився Дру Макінтайр і вирішив реалізувати контракт. Тепер в нас трьохсторонній матч. Шотландець був близьким до тріумфу, але знову прийшов Сі Ем Панк і все зіпсував. Після серії ударів стільцем, а потім і титулом по голові Макінтайра, Прісту залишалося лише добити суперника чокслемом і здобути перемогу. У мене прям дежавю. Деміан Пріст все ще чемпіон, а от Дру програв свій кейс. Історична подія, і це вперше, коли реалізація в ту ж ніч не стала успішною. Багатьох цей момент вибісив, але, як на мене, це було досить доречно і очікувано. Якраз хороше продовження протистояння Макінтайра з Панком, і в загальному це доповнило картину матчу, який, на мою думку, вийшов справді хорошим і точно насиченим на цікаві події. В принципі, гадаю, оцінка в чотири зірки буде справедливою. Настав час жіночого Money in the Bank, де за контракт змагалися Наомі, Зої Старк, Лайра Валькірія, Тіфані Стретон, Челсі Грін та Іо Скай. Тут все почалося весело, бо всі дівчата пішли в рингсайд за драбинами, і лише Челсі залишилася стояти на місці. Спроби дострибнути до кейса не вдалися, а от з поверненням дівчат на ринг матч добре розігнався. Ініціатива змінювалася швидко, одна пара реслерок заміняла іншу, та постійно все було активно. З драбинами також взаємодії було вдосталь, та моментами це справді виглядало потужно. Без ботчів не обійшлося, але окрім приземлення Зої Старк, всі інші не сильно кидалися в очі.
Класно себе показала Наомі та підтвердила, що досвід – це дійсно важлива річ в таких матчах. Хоча та ж Тіфані і без великого багажу за плечима також відзначилася з позитивного боку. Грін в тому числі відпрацювала добре, зі своєю роллю опортуністки вона впоралася ідеально. Постійно вона була за крок до перемоги, але кожного разу їй заважали це зробити, та бій по-новому розганявся. У кінці вже всі дівчата активно брали участь в подіях, але після спотів на драбини потроху вибували з боротьби. Останній такий був у виконанні Челсі, яка після кілсвіча на драбину була впевнена в перемозі, але ні звідки з'явилася Тіфані та скинула її на столи, які вони ж удвох і ставляли. І таким чином Тіфані Стретон змогла здобути перемогу та зняти кейс. Результатом я також повністю задоволений, а от сам матч навіть перевершив мої очікування. По тривалості вони дуже близькі з чоловічим, однак тут цілісна картина мені здалася більш повноцінною. Усі дівчата добре постаралися, та навіть невеликі помарки не змогли зіпсувати враження. Оцінку поставлю високу, а саме чотири двадцять п'ять. І настав час мейн-евенту Bloodline проти Кевіна Оуенса, Ренді Ортона та Коді Роудса. Як і подобає матчам самоанців, це було дуже повільно. В перші хвилини Оуенс і Тонга змогли дати нормальну динаміку, а от згодом все дуже сповільнилося. Перша половина ознаменувалася тим, що здебільшого Ренді та Кевін дуже довго отримували на горіхи від Бладлайна. Інколи були проблиски у фейсів, але загальну картину це не рятувало. Відмітити можу Джейкоба Фату, який точно був найкращим у складі своєї команди, і як для дебюту показав себе добре. Гарячий тег Роудсу повернув надію, що поєдинок вийде на правильний шлях. Коді дуже потужно увірвався, розкидав усіх, але чисельна перевага таки дала своє, і гарпун від Соло збавив обертів. Після цього був дуже випадково знешкоджений рефері та почався справжній хаос. Спочатку фейси утрьох розмотали Сікоа та готувалися відправити його у стіл, але його підопічні встигли вчасно. За допомогою удару між ніг з другої спроби Тонга Лоа допоміг вибити Кевіна Оуенса, але тут з'явився Ортон і роздав тонганцям по ар кей оу. Та невдовзі він отримав самоанський цвях, і Коді залишився Соло наодинці. Чемпіон зміг пересилити самоанця, та пішла серія кросроудсів, яку перервав Джейкоб, і разом вони знищили Коді, та рефері зафіксував перемогу Бладлайна. Причому утримання саме Роудса свідчить про те, що Сікоа таки отримає титульний матч на SummerSlam. В цілому ж вийшло непогано, але не настільки, як хотілося б. Якщо б часу нудної домінації було менше, то враження вийшло б на порядок кращим. А так, можна назвати мейн-евент середнім. Тож, моя оцінка три Дімона з п'яти, що явно замало для завершення шоу.
Залишаються лише підсумки. В цілому, івент вийшов явно не таким, як я очікував. По матчах здебільшого були розчарування, не скажу, що сильне, але потенціал тут явно не використали. Сподобався лише жіночий матч і за чемпіонство світу, а інші могли бути значно кращими. По букінгу питань у мене не виникає, все досить прийнятно, та загальні емоції від шоу дуже змішані. Тут причини дві. Знову ж таки, нереалізований потенціал, а також серйозні ботчі, які явно вдарили по загальній картині. А тому я б назвав сьогоднішній івент середняком, та враження від Money in the Bank, мабуть, оціню на п'ять з десяти. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Не таким же й позитивним вийшло це шоу, але тут точно є про що поговорити. Не будемо довго концентруватися на поганому, бо далі нас чекає головне шоу літа – SummerSlam, де точно буде значно цікавіше. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина, вони бачу, не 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 бачу.